Всім привіт! Хто не дивився предыдущі серії, подивіться. Коротше, подсоединив я повербанк, ну, з батареї, тому що сама по собі батарея розрядилася. Я не знаю, чи буде воно так працювати. Ну, коротше, погнали додому. Бачите, я вообще налегке одітий. Чуть-чуть батарея остыла. Я думаю, в тандемі повербанк батарея будуть працювати. Ще ключики надо. Так, вроде нормально я настроївся. Їдемо потихеньку додому. На вихідних, я думаю, теж виберемо деньок, поїдемо тільки через Алмазний. І повернемося через Алмазний. Якось будемо маршрутики міняти, щоб цікавіше було. Не одне й те саме дивитися. Ой, старость не радость бігати.
Я ж вам завтра беру.
Прыжок.
Бедные не хотели работать. Підвинеш стул.
Якщо я не помиляюсь, хтось просив біля стадіону проїхати. Давайте виконаємо це бажання. Или що за стадіон спрашивали. Не помню. Так. А як в алейку нам нужно? Ладно. Що я заморачиваюсь, отже зебра. Зачем нам мудрувати, як ми по правилу? Короче, тут вистава якась намічається грішна. Названня вистави грішна. Думав, на мене хоче наїхати. Як фонтан за лям доларів. Пожива нормально. Лям нікуди. Що, і підробили чи нічого тут не підробляно. На балдашники хтось поскручував. А тут треба було теж заасфальтувати.
Раніше цей басейн називався «Спартак». Ну, цей комплекс «Спартак», як воно зараз, неізвісно. Комунальний заклад якийсь. Короче, раніше був «Спартак». Це буде прикольно, якщо заряд не йде з повербанка на батарею. Хоча ми основну велопрогулянку зняли, вже повертаємося потихеньку додому, катаючись. В принципі, нам до Зигіна та й, а далі не обов'язково. Ну, що там зараз буде? Що таке? Кого там свисту? Непонятно, хто кому там свистів. Знаєте, як поліцейський той свистун. Там чи ДТП. Оце ж не взяв налічки, а квас тільки за налічку. Ще вони не дійшли до того моменту, що по карточці это, по карточці продавати квасок. Так що вони моєю цією дорогою йдуть вообще? Ромси попутали. Я розумію, що тут тіньок.
Чувака защитив від рекламки. Но ненадовго. Так, стоїм в тіньку 30 секунд. Так, по сторонам, по сторонам, по сторонам, по сторонам. Все. Порядок. Їдемо далі. Зараз через 20 секунд стартуємо. Рада Банк. Вот это название. Це не Рада наша. Ту, що називають зрада. Це не її банк личный. Стартує. Я не пойму. 13% як було, так і осталось. Може, все-таки подзарядка йде щось непонятно. Опять не побачу, по чому клас.
Вас, блядь, в канцелярию посадить, понимаешь?
Кстати, утолив жажду конфеткой такой лимонной, кисленькой, прикольно. Таке ощущение, що якогось напитка випив.